Всім привіт! Ще один дуже гарний сорт. Сорт бюджетний, не з дорогих. Називається Joker. Відкривається він таким насичено рожевим. Тут ще залишилися такі тона, а потім висвітлюється і стає ось таким гарним. Квітка так догори виходить. Бачите, такими шарами прям складається. Дуже гарна. Квітка не дуже велика, десь сантиметрів шістнадцять. Але подивіться, як гарно виглядає вони на кущі. Сорт невисокий, сантиметрів сімдесят має. Але це просто дивовижна така зефірочка. Рожева зефірочка. Півонія красуня. Дуже гарна.